Гортензія You and Me Love. Я купляла цю гортензію разом з Допіа Нувола. Вона так по фото дуже вони схожі. І серединки в них е, жовтенькі, але це як починає квітнути. Я не встигла засняти, бо у нас такі великі йшли дощі. І вона то мокра, то грязна в основному була. А зараз же вона в такому повному розпуску, така світла-рожева, дуже красива, дуже гарна. Тут вже так. А Допіа Нувола приїхала до мене пересорт, так що я ще раз замовила. Так що потім буду порівнювати. От одне суцвіття дуже велике, таке більше, більше, мабуть, двадцяти сантиметрів у діаметрі. Я навіть не думала, що махрові квітки, вони суцвіття великі. Я думала, що якщо махрові, то менші суцвіття, але ні. Суцвіття теж великі, одна щось так гілочка набок не хоче стояти, треба підв'язувати. А друга стоїть, але вона менша, а може так виросла. Кущик два роки. Він е, квітне десь з середини липня, але кущі вони прикопані і зимують на вулиці, тому раного е, е, не дуже ранні. І десь вони біля п'ятдесяти сантиметрів висотою.